А що якщо купити ноутбук на аукціоні в Америці на eBay, а потім продати його в Україні на OLX? Чи можна на цьому заробити? Як ви думаєте? Я вам відповім. Заробити можна. Питання: скільки? Ось, наприклад, у нас тут два ноутбука 5510 Dell і Dell 5580. Це у нас 10 і 7 покоління. У нас один майже 60 доларів, другий 33 долари. От, у одного нема батарейки, у другого є батарейка. Зараз ми глянемо, який у них зовнішній стан. Так, 5580 на i5 сьомому поколінні. Так, все good. Зовнішність теж непогана. У нього немає ж SSD, ну і жорсткого диска, а батарейка у нього є. 5510 має, ну, взагалі ця модель має проблеми з цією фарбою, якою вона покрита, чорний пластик покритий сірою фарбою. І на цій моделі дуже багато таких от маленьких, ну, типу сколів, але це просто, ну, відшелушується фарба. От. Всередині воно виглядає good, тут може була друга технологія нанесення цієї фарби, ну, але що маємо, то маємо. У нього 10 покоління, і йому не вистачає батареї, SSD йому не вистачає. От, ну і ось наша нижня кришка. Теж відшелушується ця фарба. Ну, ми її просто перекрашуємо цю фарбу здираємо, а і наносимо правильну, нормальну фарбу, яка не відшелушується. От, і саме в цій модельці у неї зламане гніздо. От. Скільки такі ноутбуки стоять на OLX, можете глянути.